Вітаю вас на каналі Exist.ua. Сьогодні знову нагадаю вам про Bilstein. Bilstein – марка з характером. Постійний постачальник оригінального устаткування для Mercedes-Benz, Porsche, B M W, Audi та інших. Bilstein пропонує весь спектр систем підвіски для будь-яких потреб. Всю продукцію Bilstein можна придбати в нашому інтернет-магазині exist.ua. Посилання, як завжди, внизу під відео. Так ось, сьогодні хочу розіграти ось такий комбінезон розміру п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Впевнений, що знадобиться кожному, хто сам ремонтує свій автомобіль і не тільки. Умови розіграшу, як завжди, підписка на канал та будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю двадцять дев'ятого жовтня визначиться переможець. Результати в коментарі під цим відео та на нашій сторінці Facebook. На цьому все. Всім удачі, до зустрічі на каналі.